Короче, здорово! Провіряємо нову каву, короче. Як завжди, кожен місяць нова кава. Зараз у мене Edeka. Edeka Bio Fairtrade Caffè Crema. Вот вона так виглядає. Надіюсь, вам видно. Вот. 100% арабіка, великі зерна. І все, що тут пише, 1 кілограм. Edeka Caffè Crema 100% арабіка. Подивимося. Я от в чат GPT питався, яку би мені каву вибрати таку, щоб підходила для всіх, практично для всіх. Він мені порадив іменно цю. Не знаю, попробуємо. Коштує вона 13 євро. Не дуже дорого, відносно недорого. В принципі, якість має бути дійсно нормальна, бо Edeka це такий трошки дорожчий в середньому магазин в Німеччині. Тому я думаю, ну, якість кави, звісно, буде непогана. Звідки виготовляється кава, я не знайшов. Ну, я й не дуже шукав, якщо чесно. Ну, будемо пробувати. Давайте пробувати. Я п'ю каву чуть-чуть з молоком, без цукру. Чуть-чуть з молоком. Хоча я прочитав в інтернеті, що пити каву з молоком це не дуже корисно. Убиває сустави, щось там. Ну окей, давайте пробувати спочатку просто. Непогано. Ну да, така кава, як я і просив, більшості людям підійде. Вона, можна сказати, нейтральна, не сильна, не слаба. Можливо, наступного разу я попробую на кофемашині зробити більше концентрацію на порцію кави, тобто інтенсивність. Але вроді би непогано. А мені здається, її треба пити без молока. Зараз я ще попробую з куском тістечка. Попробую, чи воно буде сочетатися. Угу. Ну, нормально. Ну, хто любить сильну каву, вона. В принципі, у мене апарат настраюється, я собі зроблю наступного разу більш сильнішу каву. Ну, кава вкусна. Кава така віддає натуральними кофейними зернами, але дуже смачна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами Великий Джо. Всім чус. Бух.